Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий електромобіль PEUGEOT 2008 і покупець погодився залишити нам свій відеовідгук. Андрій, підскажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, звичайно, так як я хотів.
Як швидко ви забрали автомобіль після внесення першого внеску у відділенні банку?
Буквально до тижня часу і машина вже ключі у мене.
Чому при виборі автомобіля ви віддали перевагу саме електромобілю?
Електромобіль, бо вже брав від вашої фірми один електромобіль і тепер просто вирішив для сім'ї, щоб була і друга запасна машина.
Серед широкого вибору електрокарів на ринку України, чому саме PEUGEOT 2008 ви обрали?
Тому що кросовер надійний і високий, ну, високий кліренс, тобто для наших доріг.
Можливо, у вас є побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Ні, тільки залишайтеся в такому ж дусі, приємно співпрацювати. Друга машина.
І останнє запитання, пане Андрій, що ви порекомендували тим клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль через PlanetAvto?
Нехай беруть перевірений, скажімо так, клієнт, тобто я спокійно взяв всі документи прозоро, тобто немає нічого прихованих, ніяких платежів, все доступно і зрозуміло.
Дякую вам, пане Андрій, за наданий відгук. Гарного користування, всього доброго, до побачення.
До побачення.